Це яка ви група, яка у вас тема виступу і чому ви обрали саме таку тему?
Ми третя група, освітня програма менеджмент організацій.
Ми маркетинг, третя група, перший курс.
Економіка бізнес, друга група.
Ми економіка бізнесу, перша група.
ТЛЕП два.
Ми економіка бізнесу, третя група.
Економічна аналітика і статистика.
Ми М О один, найпотужніша група всього університету.
А, так, ми, значить, менеджмент організацій, ми друга група.
Наша спеціальність економікс і тема, яку ми обрали, це Орел і Решка і Кайдашева сім'я.
Ми обрали тему «Культурний мур» по мотивам «Ти романтика».
І у нас тема «Лісова пісня». Ось мавка наша.
Тема нашого виступу «Квартал сімдесят шість».
Ми вибрали тему «Скажене весілля».
У нас тема «Сорочинський ярмарок».
І ми обрали тему «Чорна рада».
Ми обрали тему виступу «Студентське життя першокурсників».
І у нас, ідіть сюди, потанцовка буде. І у нас тема «Одного разу під Полтавою».
В цій темі ми хотіли висвітлити події, які відбувалися під час розстріляного відродження, щоб всі могли пам'ятати ці страшні події. Ми хотіли висвітлити тему про життя самих поетів, про ті події, які їх застали, на жаль. І ми сподіваємося, що в нас це вийшло.
Таку тему обрали, тому що ми хотіли якось поєднати цікаву задумку та е, українську е, поезію.
Ми обрали, тому що це популярне українське шоу. Тут є дуже багато тем, щоб накидати класних жартів.
Як на мене, ця тема гарно поєднується з нашою спеціальністю, оскільки ми вивчаємо всі предмети англійською мовою, і також фразочки англійською мовою були використані в нашій сценці.
Тому що вона найбільш Імпонує нам.
імпонує нам.
Це весело, ми теж
Під наш характер і темперамент.
Да, під Соню підбирали.
Дуже нам сподобалася ця тема виступу, оскільки вона досить актуальна для нашого часу, для нас, як перший курс, показати буденність наших телесеріалів та тому подібне.
Чому обрали? Тому що твір актуальний, тому що ми змогли придумати, як його інтерпретувати в сучасні реалії, як його показати в університеті. І я думаю, в нас це вийшло просто пушка, бомба, петарда, супер взагалі. І ми дуже сподіваємось, що нашу роботу оцінять. Взагалі, ми кайфанули, поки його готували, тому я думаю, головну роль виконали.
Так, так.
Давайте ось так. Чому ми обрали саме цю тему? Напевно, тому що мій єдиний синок виходить раз у все життя замуж, і ми хочемо це свято зробити незабутнім для кожного. Ми захотіли запросити весь економічний факультет на це чудове свято. Тому чекаємо оплески, і я сподіваюся, що абали оплески будуть нам за це давати. За красиві глазки можна.
Там є приз глядацьких симпатій. Якщо
Ой, в нас не тільки симпатії глядацькі, все буде.
Обрали ми цю тему, бо в нас тематика цьогорічного арт-фестивалю – це щось українське, українські традиції, автентичність. Тому вирішили поєднати такі веселе таке свято, тобто такі як полтавські, можна сказати, звичаї, традиції, от, і трошки сучасності додали в виступі, тобто ми будемо використовувати сучасні ремікси в виступі, сучасні вставки жартів, моментів і так далі.
Чому? Бо Полтава то є близько до Києва.